Добрий день, тридцятого серпня, Полтавщина. Яблуко, яблуко, пепенка. Уже продавлюється, як нажимати. Видать, стигле. Перший врожай. Це в нас у селі в одних узяв живця, деревина старезна, напіврозвалена так. Вже практично врожаю не давала. Це ще як в п'ятдесятих роках минулого століття закладався колгоспний сад. І видно, звідти воно змудили якийсь саженець. І ото росло в них. Зараз колгоспного саду вже немає того старого. Ну а яблука звідти, так сказати. Я при, причепив його на М дев'ять, на карликову підщепу. І от так воно починає давати врожай. Зараз будемо пробувати на смак. Як не дивно, мені сподобалось яблучко. Хм. І пахне гарно. І смак такий, от, дійсно, як старого, із старого колгоспного саду. Ну тільки шкірка е, напрягає. М'якуш класна, а шкірка тугувата, залишається в роті. Це на фоні. Це пепенка, ладно, забули за неї. Так. Антонівка. Ну, тут громадні яблука. Ну, є, є й менші, ясно, що. І такі є. Ну, а отаке тельні. Ось уже влежалося. Десь в мене вони лежали тиждень зірваними в погребі. Дивлюся, вже така структура годиться. Ну, я одне пробував. Ні, от Антонівка мені не подобається. Це яблука, мабуть, для квашення, для... Не знаю, що, що раніше робили. На свинарню возили падалішні яблука, знаю, привозили прицепами, висипали.
А так відвозили на соки, на переробку. Ну, я знаю, що люди квасили їх. І Антонівку, і Пепенку. Ну, це таке. Так що старі сорта. Ну, це пробував, стигле, ну кисле. Я не знаю. Це на любителя, як кажуть. Ну, а Пепенка нормально. Зачот.